Доброго дня, колеги.
Як, на вашу думку, взагалі потрібно ставитися до цієї ситуації, коли Небензя не дослухав нашого дипломата Сергію Кислицю і вийшов із Радбезу? І чому взагалі Радбез ООН терпить таке ставлення?
Ну, якщо Росія не хоче використовувати інструменти дипломатії, значить, вона має бути позбавлена цих інструментів дипломатії. Значить, в такому разі України є підстави, якщо Росія не хоче знаходитись за столом Ради безпеки ООН, дійсно говорити про вилучення цієї організації з країни чи замороження її членства в міжнародних організаціях. Ну, якщо вона там не хоче чути іншу думку, якщо вона там не хоче чути про норми права, якщо вона не хоче чути про норми етики. Звичайно, це такий може бути загальний підхід, і чим більше Росія буде влаштовувати таких демаршів, тим насправді вона буде ближчою до вилучення з діяльності тих міжнародних організацій. Говорячи про саме засідання Ради безпеки ООН, воно надзвичайно важливе, тому що воно передусім актуалізує проблему створення, умисного створення з боку Росії гуманітарної кризи в Україні і підвищує, так, активізує допомогу, яку ми отримуємо. З іншого боку, треба врахувати, що крім засідання Ради безпеки ООН в ці дні з цією ж самою метою Україну відвідує спеціальний представник ООН, Верховний комісар з прав людини, які формують правову базу для звинувачення Росії в, можливо, в геноциді з використанням холоду і руйнування енергетичної інфраструктури в Україні. Крім того, нагадаю, що на цьому фоні ця правова база може знадобитися і для міжнародного трибуналу, який, за словами держсекретаря США Ентоні Блінкена, лежить на столі сьогодні це питання. Тому йде таке комплексне, систематична дія і тиск на Росію по багатьом напрямкам, і Росії пропонують обрати, або Росія приймає рішення стосовно повернення в зону міжнародного права, або вона виявиться вже не просто за столом Ради безпеки ООН, але й на скам'ї подсудимих в рамках міжнародного трибуналу, і її дії будуть абсолютно засуджені, що зробить неможливим будь-коли повернення до діалогу з Росією в майбутньому.
Присутність Росії в Радбезі спричиняє загалом легітимність цього органу, але як вона змогла отримати те місце і чи можемо говорити про те, що все-таки її виключать з Радбезу ООН?
Росія фактично отримала це місце у спадок замість Радянського Союзу. Вона отримала у спадок радянські борги, вона отримала у спадок радянську власність і номінально була визнана правоприємницею Радянського Союзу з точки зору міжнародного права і сама себе такою визнала. Вона скористалася тією ситуацію, що жодна з інших країн Радянського Союзу на той момент не висловлювала готовність стати правоприємницею Радянського Союзу. Це перший аспект. І другий аспект, вона використала той факт, що Захід тоді був розгублений. Він хотів бачити хоча б якусь точку опори на пострадянському просторі, яка б зібрала б залишки ядерної зброї з пострадянських країн, яка забезпечила певну стабільність, яка забезпечила певну цю правоприємственність угод різного роду з Радянським Союзом. І тому Росія тоді на той час цей момент використала. Звичайно, цей аспект може бути переглянутий. Якщо Україна чи інші країни почнуть претендувати на оцю правоприємственність Радянського Союзу в частині політичній чи економічній, ситуація для Росії може ускладнитися.
Як ми вже говорили в нашому ефірі, нашим дипломатам приходять не дуже приємні сюрпризи. Зараз ми можемо говорити про 31 такий випадок. Як ми маємо реагувати на ці подарунки? І чи хочуть терористи нас просто залякати, чи все-таки є якась інша мета?
Ну, це як елемент залякування передусім працює, тому що зараз присилають ці різну гидоту, але ми чудово розуміємо, що можуть прислати і бомбу за таким самим принципом. Намагання залякати дипломатичні установи України виглядає як певний, ну, абсолютно кримінальний крок, терористичний крок в цій частині. Безумовно, ми маємо забезпечувати, звертатися сьогодні до наших міжнародних партнерів в частині забезпечення системного міжнародного розслідування, можливо, на базі Інтерполу, тому що там багато країн, де цей злочин відбувається на сьогодні. Ну і ми маємо дбати окремо, забезпечити додаткову безпеку нашим дипломатичним працівникам і ставити це питання сьогодні в міжнародних організаціях для того, щоб встановити вину цих осіб, для того, щоб безумовно і політично засудити такі дії стосовно української дипломатії.
Також Небензя заявив, що вони в п'ятницю хочуть скликати Радбез для того, аби розглянути питання, що Україні постачають зброю. Які можуть бути наслідки цієї зустрічі?
Ну, наслідків не буде ніяких. Росія спробує використати Раду безпеки ООН для своєї інформаційної кампанії. Нас спробує просунути російський наратив про те, що та зброя, яка потрапляє до України, потім потрапляє до рук терористів, потрапляє в треті країни, там країни Африки і все решта, спробує дискредитувати і Україну, і західних союзників України, які забезпечують нас сьогодні зброю. Це такий мітинг в стінах ООН, якого-небудь результату він не дасть Росії, крім інформаційної уваги саме російських медіа. Він буде проігнорований нашими союзниками. Будь-якого рішення з цього приводу, безумовно, Рада безпеки ООН не прийме.